Що я так розумію, вони нас вітають зі святом, да? Благовіщення, свято, от вони пускають. Проводила тільки що лекції на другому курсі онлайн. Слава Богу, такі два взриви, а потім вибухи, вибачаюсь, <laughs> забуваю вже, як говорити правильно. Вибухи, потім звук уже повітряної тривоги. Студенти кажуть, що Alina Анатольовна, давайте, треба нам вже ховатись. Як я за дітей завжди лякаюсь більше, ніж за себе. Починаєш думати і дома своїх двоє дітей, не рахуючи ще трьох малесеньких песиків, да? Тобто зараз пішли вже в небезпечне місце, але, по-перше, зник мобільний зв'язок М Т С, Київстар, тому що почала зразу телефонувати, трубку ніхто не бере, тому що донька не вдома, починаєш зразу хвилюватися. Взагалі, як свято, в них загострення. Загострення, вони ж вітають нас. Вітають. Не знаю, не можна говорити матерними словами, тому що я викладач, але, знаєте, в голові прям якісь не дуже гарні слова прощаються. Хлопці з П П О, низький уклін вам, я навіть не уявляю. Ми на все життя перед вами в такому боргу. Дякуючи вам, ми живі, ми, ви збиваєте ці ракети, ви постійні теж небезпеці. Ми вам дуже-дуже вдячні. Дякуємо вам.